Учора перші призовники відбули до війська. Це хлопці із Бродівського і Буського районів. Про це наша перша інформація.
У Бродівському об'єднаному районному військовому комісаріаті урочисті проводи до війська перших 12 призовників осіннього призову, які за традицією розпочалися зі священичого благословення на добру і гідну службу.
Мужність подай їм, заборони ворожому відділу, який би міг загрожувати чи лихо творити, а дозволь їм ревно, чесно і побожно, з вірою служити і різні перемоги здобувати над лукавим чи над ворогом, і бути захистом та опорою нашої держави. Ти ж бо мужність і скріплення нашої тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється військовий призов цей окропленням води цієї священної ім'я Отця. Благословляється військовий призов цей окропленням води цієї священної ім'я Отця і Сина і Святого. Захисник держави – це не тільки той, який бореться з зовнішнім ворогом, а той, який готовий боротися із внутрішнім ворогом, в тому числі і з тими спокусами, які є і в війську. Ви сьогодні є тут і йдете на той осінній призов, відкликнулись на поклик держави і готові віддати їй певну частку свого життя для служіння, бо це є рік, чи скільки рік? Півтора року. Півтора року на служіння. Хай Господь береже вас і оберігає протягом цих півтора року. І ви моліться, тому що, повірте, ніщо так не захищає, як молитва, яка додає сили. Те, що батьки ваші і рідні тут будуть молитися за вас, це без сумніву. Тому що тут їхнє служіння буде ще важчим. Вони будуть переживати за вас.
Разом з новобранцями з Бродівського і Буського районів їхні групи підтримки – це рідні і близькі. Про величезне значення родинної підтримки для молодих солдатів говорили і священник, і голова районної призовної комісії Оксана Прокопець.
Захищати нашу державу. Бажаю вам легкої служби. Не забувайте лише одне, що вас вдома чекають, як вже сьогодні видно сльози на очах матерів, сльози на очах дівчат чи в сестер. І велика гордість за вас, батьків. Вони
Новобранець Володимир Васильчук з дитинства мріяв стати десантником, але оскільки зараз ці війська не набирають призовників, то у військо йде як у розвідку. Мовляв, якщо військова справа припаде до душі, залишиться в армії.
Йду служити на строкову службу, ще, на жаль, невідомо куди. Ось, надіюся, нормально відбути, відслужити з гідністю.
Показати себе гарним солдатом, можливо, продовжу службу. Ну, а там вдасться чути, як то кажуть.
Сентиментальне прощання з рідними і відбуття до Львова, звідки розпочнеться шлях у різні військові підрозділи. Кому рік, а кому і півтори доведеться опановувати ще один фах, гідний справжніх чоловіків, бо є така професія захисника своєї вітчизни. 12 новобранців зробили до неї свій перший крок.